Коли я розпочинав свою письменницьку кар'єру, <laughs> це для українського письменника взагалі це смішно звучить, а особливо ж, якщо <laughs> брати мій випадок. Я писав геть усе, тому що я був такий універсальний і геть усе вмів. Я не вмів нічого, але писав гуморески, прозові, писав на кшталт те, що Глазовий писав, так вже не пригадую, чи вони мають якусь спеціальну назву. Писав прозу, оповідання про довші речі, ну, на роман ще не замахався, а повісті так писав я десь там на початках дві повісті, котрі я викинув потім. Вірші регулярно писав я. В основному це в мене все-таки були вірші про мій недавній досвід воєнний, досвід афганської війни. І це було основним моїм доробком у поетичних спробах. Бо не сказати <laughs> творчості, ну, якщо це про творчість, то це можна говорити про творчість у лапках тільки. Ну, от мені виходить було все одно, що там писати. Залежало від того, куди я збирався це запропонувати. Так? Бо я розсилав, кому тільки не розсилав, тобто я маю на увазі по виданнях. І у мене була гора, гора таких цих листів відмов. І я їх зберігав. І шкода, що я їх викинув. Та можна було б взагалі простежити якусь еволюцію, як там все-таки від відмов врешті я дійшов до якихось <laughs> позитивних і сприятливих. Цей період, він, мабуть, тривав, якщо, ну, не так вже й довго, дивлячись, як на це дивитися. Довго. Якщо служити війську 2 роки, довго. Якщо <laughs> писати, робити спроби писання, то 2 роки, так, мабуть, бо це я, мабуть, перший десь вірш свій спробував написати в 1982 році, десь восени. Вже в 84-му році в мене були перші публікації у «Молодому Ленінці» була поетична добірка і віршик якийсь на сторінці для дітей у журналі «Перець». Коли ти чогось не вмієш, і коли ти не маєш наставника, і коли ти все це робиш навмання, навпомацки, інтуїтивно, ну, звісно, я міг там десь до якихось книг звертатися, але знову ж у мене не було доступу до бібліотек. Я сидів у чотирьох стінах квартири. Орієнтири ті, що в мене були, ну, уявіть собі, це школа, шкільне уявлення про поезію, про літературу і те ще, що мені так по життю <laughs> в газетах зустрічалося. Ну, ви ж знаєте, що там в тих газетах могло друкуватися. А, звідки вам знати? <laughs> Ви люди, ну, я маю на увазі тих, хто ще там Радянський Союз застав чи пам'ятає. Одним словом, я навіть не був дилетантом, я був от невігласом повним. Ну і це, що взагалі я якось виписався, це тільки як Божа ласка і як дар Божий, бо це можна було в такому бовтанні все життя провести. У мене так поволі формувався великий доробок вже віршів на цю тему війни, на афганську тему. І, ну, плюс ще лірика якась, так, додаткова. І вже так що вийшло, що я сформував два рукописи, один відіслав до видавництва «Молодь», і він називався, здається, «Я залишаюсь у строю», чи щось так, ну, в якусь струю, одним словом. І звідти так прийшла позитивна відповідь, тобто це воно мало бути, здається, там, це, певне, то касетна, ця касета, такі видавалися касетні, називалися вони, мені здається. Чи це так, чи це може, що була рубрика, та перша збірка поета називалася, першу збірку якраз можна було от саме в цій серії чи видати, ну, десь вона там була закладена, але то ще ще за радянських часів. Це все було там якихось дев'ятий, може, рік, восьмий. А в «Радянський письменник» я відправив ще одну збірку поетичну, також, по суті, вони так, я їх там не пригадую принципу, за яким я їх формував, просто якось там уявлення немає. Тим паче, що це настільки було клопітно це все формувати, це я закладав всю підлогу тими аркушами, на котрі вірші, щоб переставляти місцями, як то, щоб уявити, це ж в голові цього не втримаєш. І І, ну, складна була процедура формування самого упорядкування. І там також її якби прийняли до роботи, не до друку, а то це могло тривати там взагалі, мабуть, кілька років вся ця, принаймні рецензія була схвальна, щось я там мав би допрацьовувати. І тут все це так і вже воно виглядало, що воно так все загнеться. Може, це все зависало вже, ця структура. Я активно і постійно, по суті, спілкувався з письменником Йосипом Струцюком, Йосипом Георгійовичем Струцюком. Ми часто вели розмови з ним по телефонні, але не завжди про літературу, а зазвичай не про літературу, про бокс, ще про що-небудь. Але він так легенько наставляв мене, він боявся, щоб я не понаписав там якогось щось радянського в тих віршах, ну, як боявся, оскільки він приязно до мене ставився, дружньо. Ну, а напряму так він не міг же сказати, бо це хто знає, може, я там розкажу, де що він антирадянський якийсь чоловік. І то так обережненько мені там якось він це. І, ну, тобто він був в курсі всіх цих моїх справ. І врешті саме йому, бо я тут знав там міських комсомольців, головних обласних, чи вони мене знали. Ну, але чомусь нікому в голову це не приходило. І мені самому також. Я не думав, що десь, що можна якось щось. А Йосип Георгійович зініціював, пішов до, певне, до першого секретаря, мабуть, обкому. І, ну, щоб видати збірку мені. І так вони виділили гроші. В Луцьку видавництва як такого спочатку не було, от, ну, як Каменяр у Львові. Але вже на ті часи там вже почалася якась движуха, вже це, а до речі, можна глянути, як це воно називалося. Редакційно-видавничий відділ Волинського обласного управління по пресі. Оцак. При цьому вже можна було видати. І виділили вони, я не пам'ятаю, ну, взагалі, може, і не знав, яку вони там суму виділили. І я сам вибрав з тих двох збірок, котрі лежали там, частину звідти взяв. Також я не пригадую, за яким принципом, чому я взяв звідти ті, чи ще, а Струцюк, він був моїм редактором, передавав, він там особливо, ну, щось, може так, він в це не втручався, там щось підправив. Якийсь, пам'ятаю, на одному вірші десь він, ну, щось, що він чітко рядка переінакшив, а загалом ні. Ну і це він узгоджував зі мною, звичайно.
І таким чином у мене вийшла 1991 року у Луцьку моя перша поетична збірочка, котра виглядала ось так. І називалася вона «Як довго ця війна тривала». І мені здається, що назву до неї запропонував Йосип Георгійович. Я не пригадую, чи в мене була своя назва, чи ні. Швидше всього, що ні, бо якби була, всі інші книжки я називав сам. А ця була як пропозиція, і воно, я не знаю, я прийняв це, оскільки я кажу, що я лишався поза цим процесом взагалі. Амрило був такий художник, замовили йому цю обкладинку. Колись Ігор Калинець, я йому в свій час її десь надсилав, він відгукнувся, позитивно відгукнувся, приязно. У мене є лист його, це, і, ну, пізніше ми по телефону це говорили, але десь я забув, чи таки в листі, чи потім він усно зауважив, що провінційне оформлення. Тут <laughs> не посперечаєшся, але загалом тут можна на неї можна взагалі дивитися як на провінційну книжку. До речі, цю книжечку, яку я тримаю в руках, <laughs> вона мною написана, але в мене такої у самого нема. Їх було видано накладом 3000, але і немає. Загалом, я тут вже бачу, наговорив так, оце моя перша книжка. І розповім я про неї уже в наступному своєму ролику. А зараз всім успіхів і натхнення. Воно потрібно не так в творчості, як у житті. У житті особливо. Але не покладайтеся на те, що воно саме прийде до вас. Шукайте його, надихайтеся.